Я великий лідер. Я швидко залучаю інших до командної роботи. Я чітко повідомляю, чого очікую від інших. Я легко приймаю важливі рішення. Люди довіряють мені та моєму досвіду. Я націлена на професійний та особистий розвиток. Я постійно розвиваю свої лідерські якості. Я завжди вивчаю нові речі, які допомагають мені стати кращим лідером. Я швидко адаптуюся до нових викликів лідерства, коли вони виникають. Я легко беру на себе відповідальність незалежно від ситуації. Мої лідерські якості вдосконалюються з кожним днем. У мене сильні комунікативні навички. Я легко можу скерувати інших, коли це потрібно. Лідерство є для мене природним. Я маю чудові лідерські якості. Я великий лідер. Я швидко залучаю інших до командної роботи. Я чітко повідомляю, чого очікую від інших. Я легко приймаю важливі рішення. Люди довіряють мені та моєму досвіду.
Я націлена на професійний та особистий розвиток. Я постійно розвиваю свої лідерські якості. Я завжди вивчаю нові речі, які допомагають мені стати кращим лідером. Я швидко адаптуюся до нових викликів лідерства, коли вони виникають. Я легко беру на себе відповідальність незалежно від ситуації. Мої лідерські якості вдосконалюються з кожним днем. У мене сильні комунікативні навички. Я легко можу скерувати інших, коли це потрібно. Лідерство є для мене природним. Я маю чудові лідерські якості. Я великий лідер. Я швидко залучаю інших до командної роботи. Я чітко повідомляю, чого очікую від інших. Я легко приймаю важливі рішення. Люди довіряють мені та моєму досвіду. Я націлена на професійний та особистий розвиток. Я постійно розвиваю свої лідерські якості. Я завжди вивчаю нові речі, які допомагають мені стати кращим лідером. Я швидко адаптуюся до нових викликів лідерства, коли вони виникають.
Я легко беру на себе відповідальність незалежно від ситуації. Мої лідерські якості вдосконалюються з кожним днем. У мене сильні комунікативні навички. Я легко можу скерувати інших, коли це потрібно. Лідерство є для мене природним. Я маю чудові лідерські якості. Я великий лідер. Я швидко залучаю інших до командної роботи. Я чітко повідомляю, чого очікую від інших. Я легко приймаю важливі рішення. Люди довіряють мені та моєму досвіду. Я націлена на професійний та особистий розвиток. Я постійно розвиваю свої лідерські якості. Я завжди вивчаю нові речі, які допомагають мені стати кращим лідером. Я швидко адаптуюся до нових викликів лідерства, коли вони виникають. Я легко беру на себе відповідальність незалежно від ситуації. Мої лідерські якості вдосконалюються з кожним днем. У мене сильні комунікативні навички. Я легко можу скерувати інших, коли це потрібно.
Лідерство є для мене природним. Я маю чудові лідерські якості. Я великий лідер. Я швидко залучаю інших до командної роботи. Я чітко повідомляю, чого очікую від інших. Я легко приймаю важливі рішення. Люди довіряють мені та моєму досвіду. Я націлена на професійний та особистий розвиток. Я постійно розвиваю свої лідерські якості. Я завжди вивчаю нові речі, які допомагають мені стати кращим лідером. Я швидко адаптуюся до нових викликів лідерства, коли вони виникають. Я легко беру на себе відповідальність незалежно від ситуації. Мої лідерські якості вдосконалюються з кожним днем. У мене сильні комунікативні навички. Я легко можу скерувати інших, коли це потрібно. Лідерство є для мене природним. Я маю чудові лідерські якості.